Всім привіт! Мене звати Наталя, і я співзасновник і співвласник компанії truepizza, вашої улюбленої піци у місті Дніпро. Сьогодні хочу розповісти вам про нашу співпрацю з pershe agency. Це компанія, з якою ми співпрацюємо десять місяців, не так багато. Ми пройшли через такий тернистий шлях непорозумінь і так само класних рішень, крутих ідей. І я одразу хочу сказати вам, хлопці, дівчата, велике-велике дякую за сервіс, за якісне і класне адаптування під тренди. В принципі, за те, що моя компанія процвітає і зростає. Це одна з ваших заслуг, це стовідсотково. Ще дуже класно те, що хлопці дружать із цифрами. Для мене це взагалі перший пункт у співпраці з ким би то не було, тому що цифри правлять цим світом. Ось так от. Тому я вам чесно хочу сказати, якщо ви хочете якісно, круто рекламувати свій бренд, просувати його та зростати, вам до хлопців і дівчат з pershe agency. Всім бажаю гарного дня. Ми будемо працювати далі. І слава Україні!